Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про мультфільм «Елька». Як тільки вводиться певне технічне нововведення, люди зазвичай стають залежними від нього настільки, що вже не можуть обходитись без нього. Технологія постійно змушує свободу відступати, але сама вона ніколи не відступить, за винятком хіба що аварії всієї технологічної системи. Теодор Качинський. Максимаус як символ технологічної експлуатації. Колись Максимаус заморозив усіх людей, а з пінгвінів зробив рабів. Сам же Максимаус, крім експлуатації живих організмів, займається знищенням екології шляхом пожирання льоду, яке служить паливом для нього. Але виникає питання, як можна утримувати рабів на робочих місцях? Тільки шляхом прямого споживання. Експлуататори дають робітникам газировку та розваги в обмін на їхню працю, роблячи з пінгвінів просто гвинтиків, які готові продавати свою фізичну працю за можливість споживати. Масова розвага є засобом уникнення реальності та зниження стресу, від якої більшість із нас стають залежними. Теодор Качинський. Мультфільм зачіпає також ідею боротьби з технологічним прогресом. Як би абсурдно не звучало, але з технологіями треба боротись з технологіями. Як Качинський за допомогою бомб намагався звернути увагу, так і Тюлень Мартик за допомогою інтернету проникає в мережу Максимауса для конфлікту з ним. Елька ж, у свою чергу, за заповітом Чернишевського робить ходу в народ і намагається підняти дітей пінгвінів на боротьбу. Маленькі пінгвіни виступають у цьому плані як народ, який боїться технологій, але виступає за будь-який кіпіш, крім голодування. Тому вони не проти підтримати Ельку та його революційні ідеї легким акціонізмом чи протестом.
Победим! Мы победим! Мы победим! Или умрем все как один!
Елька і Таша допускають головну помилку. Вони намагаються залучитися підтримкою бюрократів, не розуміючи той факт, що технобюрократична система є лицемірною і сама використовує їх надалі в своїх цілях для пошуку тунелю дружби. Мультик закінчується трагічним для індустріального суспільства кінцем. Розкол бюрократичних сил доводить до того, що сам символ експлуатації виступає проти корпорації, яка його породила. Корпорацію знищує технологію, яка була створена корпорацією, у той час як технологія знищує саму корпорацію. Насамкінець символ бюрократичної корпорації намагається знищити революціонерів, але Мартик рятує їх за допомогою вимкнення рубильника. Тим самим після знищення засобів експлуатаційних технологій люди знаходять свободу, а природа незалежність.
Конь невесту намеком, нам свобода дорога.
І в останніх хвилинах мультика ми бачимо, як Максимаус повернувся, але тепер він керується через пульт. Сам же Максимаус ставить чортове колесо і стає лише зрозумілим, що наступним, хто займе місце пінгвінів, виявляться люди.